Всім привіт! Мене звати Юля і я сертифікований тренер з пілатесу. Сьогодні в нас п'ятий день руханок і ми будемо виконувати цю руханку тільки на животі. Тому ви обираєте, або виконуєте ви її на маті, або ж на ліжку. І будемо починати. Лягаємо повністю на живіт. Повністю розслабляємо грудну клітку з видихом, неначе розплавляємо її на килимку і плечі опускаємо від вух. Ноги витягуємо і лобкову кістку направляємо чітко вперед для того, щоб відчувати хорошу опору в таз. Тепер ліве коліно ми починаємо згинати і тягнути в сторону, так, щоб коліно було в нас в рівні з тазом. І під коліном 90 градусів. Провертаємо добре на коліні, неначе піднімаючи гомілку, і опускаємо вниз. Знову припіднімаємо трішечки носок, гомілка спливає, а коліно неначе прокручується. І цей рух відбувається не в коліні, а саме в кульшовому суглобі. Тазові кістки направляємо вперед. І не намагаємося різко підняти ногу, або ж чим вище, тим краще. Ми намагаємося дуже плавно це зробити, щоб не було ніякого дискомфорту ні в коліні, ні в кульшовому суглобі. Якщо вам буде незручно або натискає сильно підлога, тисне в коліно, ви можете покласти якесь пом'якшення під коліно. Або ж виконуйте цю вправу на ліжку. Грудина розслаблена, і ми добре працюємо з мобільністю кульшового суглобу. І ще 4, 3, 2. І останній раз 1. І вниз. Витягнули ногу назад. І тепер працюємо так само і на іншу сторону. Ми праве коліно витягуємо в сторону, коліно в рівні із тазом і носок натягнутий 90 градусів в коліні. Розслабляємо грудну клітку і починаємо провертати дуже плавно, неначе в кульшовому суглобі відбувається рух, стопа піднімається, опускається разом із гомілкою. І неначе ще глибше занурюється в нас опора в коліно. Ще 5, 4, 3, 2, без різких рухів, 1 і в центр. І витягнули за ногою назад. Руки залишаються під чолом, повністю розслабляємо грудну клітку, лобкова кістка трішки вперед. Тепер ліву долоню поклали на обличчя і неначе ліва долоня прям приклеїлась до нього. На вдих ми розкриваємося за лівим ліктем грудину і припіднімається трішечки нога протилежна, тобто права нога, і розкриваємося ліворуч за ліктем. І видих, опускаємося вниз. Знову лівий лікоть розкривається і права нога трішки спливає. І видих, опускаємо вниз. Уявляємо, що нога неначе виходить прямо із плеча. Настільки ми тягнемось за ногою не вгору, а назад. Вдих.
І видих. І не намагаємось високо грудним відділом піднятись, ми трішечки неначе заглядаємо за ліктем і вниз. Знову вдих і видих. В цей момент не має бути ніякого навантаження на поперековий відділ. Розкриваємо кульшовий суглоб, вдих і видих. Ще 2, 1. Супер. І тепер права долоня приклеєна неначе до обличчя. І видихнули все повітря з грудної клітки. За правим ліктем розкриваємось на вдих і ліва нога спливає. Видих, опускаємось вниз. Знову вдих і видих. І ще 5. Плечі опускаються від вух. 4, 3, 2, 1. І опустили вниз. Тепер наші долоні треба потягнути дві руки ліворуч. Тобто права рука внизу, і ми її тягнемо ліворуч. І неначе опускаємось на плече. І ліву руку кладемо на праву. І можна прям опуститися вниз, а можна тримати голову на вісу, як вам зручно. Ми на вдих починаємо розкриватися за рукою, погляд направляти за рукою, ми неначе книжку величезну розкриваємо, а таз залишається в опорі. І видих опускаємо вниз. І знову вдих. Мені зручніше з припіднятою головою, або ви можете подушку собі прям покласти і на подушці це робити. 4. Вдих і видих. 3. Таз не рухається. 2. 1. І видих. І так само на іншу сторону ми ліву руку праворуч, праву руку на ліву, спираємося на плече, на вдих, розкрились за рукою правою, видих вниз. Знову вдих і видих. 4, 3, 2, 1. Супер. І опускаємо долоні під плечима і з видихом направляємо таз назад, трішки округліть спину, відпочиньте, потягніться за руками і сідницями. І ми ще раз, останній раз опустимося на килим на живіт.
Тут трішки відпочили. І тепер праве передпліччя попереду, ліва рука назад і праву ногу згинаємо. Беремо себе за стопу лівою рукою. Опускаємось повністю вниз. Тут коліно захоче відвертатися в сторону, а вам треба коліно направити чітко назад. На вдих ми починаємо розкривати грудну клітку, спиратися на таз і нижні передні ребра, коліном тягнемося назад. І видих, опускаємося вниз. І знову вдих, розкрились, видих вниз. І ще 5. Видих. 4, 3, 2, 1 і видих. Тепер інша сторона. Ліва рука попереду, права позаду. Згинаємо праву ногу, коліном тягнемось назад. Неначе стопою натискаємо на руку і на вдих розкриваємось за грудним відділом вперед, а коліном назад. Видих плавно вниз. Знову вдих і видих. І ще 3. Видих вниз. 2. 1. І вниз. Опустили ногу, руки біля грудного відділу і знову відштовхнулись від рук і округлили трішки спину. Повертаємося на сідниці. На вдих потягнулися за руками догори і видих опустили вниз. І знову вдих і видих. Останній раз вдих і видих. І поаплодували собі. Це вже п'ятий день. Буду рада бачити вас завтра знову.